З триденним візитом на Прикарпатті побував Віталій Кличко. В рамках туру Україною лідер партії «Удар» відвідує всі регіони держави. Легендарна постать вітчизняного боксу зустрічається зі своїми давніми шанувальниками в новій іпостасі безкомпромісного політика. Його погляди ілюструють позицію партії «Удар», зокрема щодо незгоди співпрацювати з провладною партією та її сателітами, а також про неактуальність мовних баталій в країні напередодні виборів.
Це приватне питання, якою мовою ти спілкуєшся. Що стосується державної мови, у нас є чітка позиція. Державна мова в Україні повинна бути одна, українська. Україна рухається не в тому напрямку, в якому бажає більшість населення України. Я впевнений, що ми, українці, європейці, і впевнений, що європейські стандарти, по-перше, стандарти життя повинні бути в нашій країні.
Лідер партії «Удар» усвідомлює, що українці розчаровані в політиці, однак має до цієї справи принципово новий підхід. І з власною точкою зору намагається ознайомити якомога більшу кількість людей. Тому зустрівся як із самими івано-франківцями, так і з мешканцями найвіддаленіших куточків краю. Поспілкувався й віртуально в прямому теле- та радіоефірі з онлайн-трансляцією місцевих засобів масової інформації. Окремо особисте знайомство Віталія Кличка відбулося із молодими колегами-початківцями, спортсменами із коледжу фізвиховання, а також з місцевою інтелігенцією. Відомі галичани до молодого політика поставилися вельми прихильно, адже їх теж вразила його порядність та сила духу.
Це людина, яка поставила перед собою чітку мету, вона знає, як цієї мети досягнути, вона знає, як змінити суспільство. А чому знає? Тому що він знає, як змінювати самого себе. Він починає з себе, і це найголовніше.
І він дуже переживає за Україну. Це мені дуже-дуже симпатично. Я вважаю, що він дуже чесна людина.
Справді це люди, які на сьогоднішній день не йдуть на дрібні компроміси і правильно роблять.
Мандруючи Прикарпаттям, Віталій Кличко не зміг оминути своєю увагою так звану Галицьку Голгофу, сумнозвісний Дем'янів лаз. Політик поклав вінок до місця поховань тисяч жертв політичних репресій. А на прохання журналістів назвав прізвища політиків, які представлятимуть партію на мажоритарних округах Прикарпаття та, ймовірно, висуватимуться на виборах. Однак «Удар» ще планує узгодити їх з іншими опозиційними силами. Адже вирішальні кроки, на думку Віталія Кличка, вони повинні зробити спільно на підтримку єдиного кандидата, який відповідатиме ключовим критеріям.